Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І у нас з вами сьогодні чудова добірка монет, на мою думку. Грейд МС 64, 65, золото в грейді 65, ну просто чудові монети. Дубки Веймара, які всі ми з вами любимо, в грейді МС 65 також, Вільгельму Пруф і дуже яскрава монета, друзі, тож не перемикайтеся, далі буде дуже цікаво і ми коротко розберемо всі монети. А перша монета з вами у нас на огляді це 911 рік, 5 марок, 90-та річниця від дня народження принца регента Луїтпольда. Ось така яскрава в грейді МС 64 від компанії NGC. Це монета вагою 27,77 грама, 38 мм діаметр, друзі. Всі ми полюбляємо ці чудові п'ятірки з вами. Багато хто збирає лише одні п'ятірки, дехто збирає п'ятірки і трійки, і мало хто збирає всю повну серію від двійки до п'ятірки. Хто це робить, друзі, тиснемо лайки, ставимо коментарі до даного відео. Ось яскравий, якщо зблизька його роздивлятися, то да, певні тут є такі, може, мікроударчики, які не дозволили отримати цій монеті високий грейд МС 65. А так, друзі, доволі яскрава монета, і в грейдах МС 64 таких монет 127, і вище грейдом 65 монет, друзі. Ну, на ринку України ціни в діапазоні 350 євро плюс-мінус на 64-й грейд. І, мабуть, на виставці одного разу я бачив 700 доларів, якщо я не помиляюсь, 66-й. Ну, 66 це для неї вже буде топ-грейд, навіть 65 це дуже, дуже чудовий грейд. Але, друзі, якщо ми візьмемо, що при тиражі 160 тисяч екземплярів, то в грейді 127 в МС 64 це в компанії NGC і невелика така сама кількість в компанії PCGS. Да, ви скажете, що можна десь там з'являться більше, але, друзі, для п'ятірок кайзерівської Німеччини, я думаю, МС 64 це має бути як базовий. Ну, навіть деякі екземпляри можна і собі ложити в колекцію і в МС 63. Ось так, давайте перейдемо далі. А далі у нас перший пруф кайзерівської Німеччини на каналі. Ось такий так звана голова Вільгельма. 912 рік, 3 марки, монетний двір А Берлін, якість карбування пруф. Ну, дуже невелика кількість даних монет в якості пруф. Ну, офіційних даних немає, але близько 400-500 екземплярів, і неофіційні джерела наводять, що таких монет викарбовано. Згідно даних малого німецького каталога, таких 912 рік це 4 мільйона 625 тисяч 724 екземпляри, і ціна в пруфі такої монети не слабованої. Ось бачите, сподіваюсь, камера вам передає оці всі переливи даної монети, якість карбування. Да, тут мікроцарапки є. Ось такі, але ну просто неймовірна якість пруф, друзі. Ось це зеркальне поле. Я сподіваюся, що вам видно. Ну, дуже чудова монета, і вона на контрасті. Я дуже багато в себе на каналі показував вам МС64, навіть 64+. Ну, друзі, з пруфом не зрівняється нічого. Просто чудова яскрава монета. Кому подобається такий Вільгельм, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. І, до речі, ціна, я не договорив, ціна в малому німецькому каталогі 300 євро такої, друзі, монети в пруф просто не слабованої. Такий екземпляр був придбаний за 380 євро, десь близько. Ось так, ну дуже яскравий. Це колекція мого друга, в нього був МС64, він собі вибрав один із. Тому він буде також у продажу, а ця буде поповнить його колекцію. Також би хотілося відмітити, що даних монет згідно бази PCGS 2 в Proof 63 і вище грейдом, друзі, лише 5 монет. Я залишаю посилання, ну просто чудова яскрава монета, трійка кайзерівської Німеччини. Що пруф у нього і перша пруф у мене на каналі, друзі. Ось такий чудовий Вільгельм, кайзер Німеччини останній. Ось такі яскраві три марки. А ми крокуємо далі. А далі, друзі, у нас з вами дубки Веймарської республіки, обігові монети. Ось ця вже була в мене на каналі. Просто в мене стояло питання, яку я собі залишаю. І все-таки мені ця п'ятірка А більше припадає до душі, і я залишаю її собі, теж МС-65. Вже був огляд на неї у мене на каналі. Просто ще раз вам демонструю. Чудові німецькі дубки, які, можна сказати, виривають з руками, з ногами. Таку я придбав за 550 євро, друзі. Яскравий шикарний дубок, теж їх 10 і вище грейдом ніби 10 монет. Така залишається, друзі, у мене. Тираж даної серії 32 року 32 мільйона 303 тисячі екземплярів. Нагадаємо, це 500-та проба срібла, діаметр 36 мм. Ну, друзі, дубки всі у нас люблять і полюбляють. Теж подивимося, який сьогодні топчик у нас на огляді. А топчиком залишається ось такий дубок 28-го року. Монетний двір F, це Штутгарт, друзі. Ось такий чудовий. Тут тиражі трошки менші, 3 мільйона 771 тисяча екземплярів.
В МС 65 10 монет, друзі, і вище грейдом лише 8 монет. Ось просто, ну, дуже яскравий дубок. Я навіть скажу так, що не поціновувачі Веймера, думаю, дуже багато хто хотів би мати дубок у себе в колекції. От просто це як must have, не знаю, яскравий впізнаваний дизайн, оцей німецький дуб, який уособлення сили і єдності Німеччини. Ось так. Ну, яскрава монета, друзі, що тут говорити. Така, я знайшов проходи, ну не проходи, а вона висить за ціною фікс на сайті Violity, це 36 тисяч гривень, це, мабуть, на сьогодні 750 євро, друзі. Ну, а ця майже як гарячі пирожки була продана за 650 євро. Ось така чудова літера F, 28 рік, прямує до свого власника. То кому подобаються дубки, друзі, тиснемо лайки, підписуємося на канал. А ми з вами переходимо до золотої монети. І, друзі, давненько не було в мене золотих монет на каналі. Ну, ви бачите, що робиться з золотом. Ну, на сьогоднішній день це 3360. Сьогодні у нас 14 серпня 2025 року. Це ціна трійської унції на біржі в Нью-Йорку. І ось перед нами ось такі яскраві 20 франків Бельгії, в слабі PCGS, 1875 рік, 900 проба золота, вага 6,45, діаметр 21 мм. Це, друзі, монети Латинського Союзу, 20 франків, стандарт, які курсували по всій Європі. Це Франція, Італія, Швейцарія, ну та інші члени Латинського Союзу, друзі. Ну, що можна сказати? Це король Леопольд II у нас. Він король Бельгії, він будівельник, архітектор, можна сказати, а також король-конкістадор, який проявив не, ну, чималу і сильну жорстокість, ну, у Конго. Також оце його неоднозначний слід в історії. Можна сказати, по тиражам даної монети. Це тираж 4 мільйона 134 тисячі екземплярів, 875 рік, майже монетний двір, тому що це МС-65, друзі. І таких монет в МС-65 137, і вище грейдом лише 40 монет. Ну, друзі, це топ-грейд, і у нас дуже важко знайти монети в МС-65. Да, зустрічаються 62, там 63, але взагалі в слабах, ну, доволі нечасті монети. І ціна такої монети це 850 євро. Да, ви скажете, що може дорого, але це, друзі, стан і збереження. Таких монет не стане більше в грейдах. Ось так, друзі. Кому подобаються такі чудові 20 франків Бельгії, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. І наостанок традиційно, друзі, хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.